Вітаю всіх! Продовжуємо проходити гру Hitman, кодове ім'я 47. Наразі будемо проходити дев'яту місію «Рай для торгівця зброєю». Ласкаво просимо в Роттердам. Ваша наступна ціль – людина, що поставляла Лі Гонгу і Пабло зброю. Горезвісний контрабандист Аркадій Єгоров, він же Борис. Борис ховається на кораблі десь в порту Роттердама, але ми не знаємо точного розташування. У нас є інформація, що місцева голландська банда домовилася про придбання деяких товарів Бориса. Відстеживши їх, ми можемо знайти корабель. Наш відділ розвідки натрапив на дивний факт, який ви повинні знати. Схоже, що Лі Гонг, Борис, Франц Фукс і Павло служили у французькому легіоні разом. Якщо це збіг, то це дивний збіг. Діана Барнвуд, контролер агентства. Отже, завдання місії – розмістити трекер в автомобілі банди, перемістити трекер у валізу з грошима і дати валізу Івану. За успіх у нас буде винагорода 50 тисяч доларів. Давайте деталі місії почитаємо. Голландська банда зустрічається з Іваном десь в районі Гавані. Ми не знаємо, де саме. Місце укриття банди – невеликий стриптиз-клуб. Помістіть передавач в автомобіль банди і слідкуйте за автомобілем до місця зустрічі. Ліквідуйте всіх членів банди на зустрічі до появи Івана. Переконайтеся, що Іван не побачить мертвих тіл. Він дуже обережний і перерве зустріч в разі чогось підозрілого. Візьміть передавач з машини і покладіть його у валізу з грошима для Івана. Переконайтеся, що Іван візьме валізу. Сподіваємося, Іван повернеться з грошима прямо до Бориса, виказавши нам їхнє укриття. Так, ясно, треба всіх позачищати. Наша ціль Іван. Іван Зілванович. Біля 50 років, міцний і збитий, справжній жорсткий злочинець. Особливості цілі. Іван Зілванович почав свою довгу злочинну кар'єру як кишеньковий злодій на вулицях Москви. Азартні ігри і наркоманія відправили його на дно канави. Він вирішив позбавити себе життя. Але, як і з усіма іншими до цього в його житті, йому це не вдалося. Він стрибнув з мосту занадто пізно, приземлившись на дах залізничного вагону. Пробив його і впав усередину купи реквізиту, що належала бродячому цирку. Сповнений іронією через все це, він почав сміятися диявольським сміхом, який став його фірмовим знаком в російському злочинному світі. Цей інцидент змінив його життя. Він став вважати себе безсмертним і вступив до цирку безстрашним клоуном. Повільно пройшов шлях нагору до повного контролю над цирком. Він використовує цирк як прикриття для своєї торгівлі зброєю. Ось такий це Іван. Так, ну що ж.
Так, бачимо ми, де цей клуб. Сюди, власне, нам для початку потрібно прийти. Ну що ж, давайте. Що ми з собою візьмемо? Волокно, беретту з 90 кулями і два приймачі. Я думаю, що вистачить. Давайте будемо розпочинати.
Rotterdam Harbor. It's not exactly a tourist resort. But then again, I'm not here for a vacation either.
Так, ну що ж, для початку нам потрібно перевдягнутися, щоб нас пропустили у цей клуб. Ну, а власне одяг принесе нам ось той чолов'яга у пітьмі. Ми з ним тут пересічемося, так, обережно тільки, щоб нас тут потяг не збив. Швидкий потяг проноситься періодично. Так. Ти на мене, друже, не дивися. Ми підготуємо волокно. Потяг пройшов. Швиденько. Оп, тихо, тихо. Навіщо ти зброю діставав? У, УЗІ. Чого собі. Так, одягаємось. На всякий випадок давайте сховаємо трупика сюди. Можна взяти, в принципі, і УЗІ з собою. Хай собі буде. Так. Дали УЗІ, нехай буде. Ховаємо його. Тепер нам потрібно потрапити, власне, до того клубу. Я думаю, тут можна трошечки пробігтися, щоб встигнути, поки не поїхав представник. Так. Біжимо, біжимо, біжимо. Так, стоп, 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 стоп. Дайте я перепровірю. Ні, здається, правильно біжу. Да, ось сюди нам треба зайти. Так, хлопці тут гріються. Ось, власне, цей стриптиз-клуб. Заходимо всередину. Так. І давайте побалакаємо, як завжди, з барменом.
That girl has a lot of talent.
Yeah, man. In all the right places. I'm kind of her manager, if you'd like an introduction.
Is she a good talker?
She's a good dancer. If you like, I could arrange a private session, maybe.
Set me up for a meeting.
Tell you what, if you wait for her in her dressing room backstage, she'll be right with you after the show.
Так, ну що ж, власне, про зустріч ми домовилися. Потрібні її послуги. Ну, але не ті, які ви думаєте.
Нам потрібно, щоб вона відволікла того охоронця на вході.
Hi, I'm Sandy. What can I do for you?
I have this guy watching my car out front. How about treating him to a good time on my account?
Now I'm disappointed. I thought you were my date.
No.
Now where's this friend of yours?
Outside.
I'll be there in 20 seconds.
Так, ну що ж, нашому 47-му знову не потрібні такі послуги. У нас гордий. Так.
Hello, handsome. How about some company?
Well, actually,
Come on, let's play a little game.
Okay, I guess I can leave the car unattended for a few minutes.
Так, ну що ж, вона зі своїм завданням справилась. Тепер давайте почекаємо, поки туди. Так, за кут будівлі не зайдуть, нікого немає, ніхто за нами не спостерігає. Зараз будемо встановлювати передавач. Встановлюємо тихенько. Так, вбивати не можна цього чолов'ягу, адже, власне, він і є водій автомобіля, без нього нікуди ніхто не поїде. Місію буде зірвано. Ну що ж, давайте чекати. Так. Погріємося біля багаття. Так. Все. Ну, ось тут можна чекати. Можемо взяти приймач і ліворуч з'явилась у нас іконочка, де відображається наш передавач. Власне, зараз він тут. Ну що ж, треба трошки почекати. Всі пороблять свої справи. Так, ось, власне, уже зараз будуть вирушати автомобілі. Так, давайте будемо потрошечки переходити. Ми їх не злякаємо. Ми також є членом цієї банди, судячи по одягу. Тому на нас не зважають. Ну все, вони зараз будуть їхати, а ми будемо спостерігати, куди саме вони поїхали. Так, ну давайте трошки пробіжимося. Так, у них там двері не туди щось так. Поїхали в цю сторону. Для чого ми це дивимося? Нам потрібно зрозуміти, куди направити потяга. Так, біжимо. Біжимо. Куди вони поїхали? Ой. Тут ти чуть мене не збив потяг. Так, нам потрібно пройти сюди. Де автомобіль?
Так, а ось там автомобіль. Зрозумів. Щоб зайти нам туди за паркан, нам потрібно ось ці ворота проламати. Саме для цього потрібно перенаправити потяга. Так. Треба бути уважними. Ви бачите, потяг носиться тут на автоматі. Так, щоб він нас хоч не збив. Давайте глянемо, куди ця стрілочка показує. Прямо, саме прямо нам і потрібно. Ця стрілка. Десь знову їде потяг теж прямо. Тепер його треба на ось цей маршрут направити. А для цього треба ще до однієї стрілки добратися. Трошки побігаємо вночі. Прохолодний морський бриз нас тут освіжає. І ось зараз перенаправимо ліворуч стрілочку, і потяг поїде, проб'є нам шлях. Так, діло зроблено. Тепер головне дочекатися. Ось, власне, він і їде. Ми дуже вчасно встигли. Куди? Раз. Супер. Погнали за ним. Шкода, не можна всістися в нього. Приходиться його наздоганяти. Тут цікаво, звідси уїжджає з цього пірса. Ладно, так. Полетів потяг. Вже швидкий, до речі, потяг. Ось він нам пробив тут шлях, і ми можемо сміливо сюди зайти. Тільки дайте я спочатку гляну, щоб ніякого потяга не було. Все. Сюди зайшли. Тепер у нас тут є перші охоронці. Це песики. Вони противні. Ось вони отам стоять. Точності маловато. Цей готовий. Ох, який матьорий. Почувай. Так, а ти прибіжиш до мене? Мені здається, ще хтось має бути. Перезарядимося. По-моєму, їх більше було. Трупики, напевно, собак. Я не можу тягати чи можу? Ні, не можу.
Де ще песик? Тут ще песик один. Ось там він, бачите, в самому кінці той песик. Там, зараз я його... А, він сам до мене вже біжить. Так, з цим розібрались. Давайте вийдемо тепер наверх. Нам потрібно зачистити це приміщення. А, це в мене точність колосальна. Так, по мені попали. Ось він там біжить. Що ж ти, негідник, не вмираєш? Я не хотів свою позицію видавати. Можна взяти УЗІ, звісно. Ух, як вони точно по мені стріляють. Так, а ну давайте на ту сторону перебіжимо швиденько. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, друже, ти що? Ох, нормально мені тут дісталося. Не очікував я. З цим розібрались. Де ще? Ой. Завдяки тому, що я з глушником, він не бачить, де я. Ще один мінус. Так, треба поспішати. Ой, куди він дівся? Ой, у мене кулі. Щас, щас, дай УЗІ візьму. Так, 18 у мене залишилося. Так, Іван з'явиться за 3 хвилини. Що в мене тут всі? Так. Давайте їх швиденько будемо забирати. Тягнемо сюди, треба якомога швидше встигнути. Так, давай, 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 давай. Зараз головне з проходу забрати.
По-моєму, тут все добре. Стоп, нам не взяти треба. Нам треба... Ай-яй-яй-яй-яй. Невеличкий промах. Ми ще не взяли сам датчик. Секунду. Дуже швидко треба відіграти. Давай, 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 не озирайся, друже. Зовсім немає часу. Давай, там уже Іван на під'їзді. Так, де, так, приймач. Так, це приймач. Стоп, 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 стоп. Так. Так, трошки. Так, хаотично вийшло, ну нічого. Угу. Бери кейс. Переходимо, чекаємо. Так, я дуже сподіваюся, що він тут. Ні, тут, здається, все чисто, якщо не рахувати того автомата. Будемо чекати Івана. Вийшло, звісно, трошечки каламбурно. Здоров'я нам покусали, ну да ладно. Так. Там ту голову, я сподіваюся, він не побачить. Чекати Івана. Можливо, треба було ще бронежилет брати. Ну, нічого. Спробуємо так. У новій місії в нас здоров'я відновиться, так що, я думаю, ми справимось. Зараз головне, щоб Іван нічого не запідозрив, щоб трупики песиків його не відлякали. Кудою він буде заходити? Тудою чи сюдою? Ну, я думаю, що сюдою, я ж сюдою зайшов. А і там ще двері є. Так, Іван, ти де? Іван з'явився. А де з'явився? Ну? О, тут Іван. Ох, який. <laughs> Нормально, Іван. Чалапай, давай я ближче стану.
I have your money here. Where are my weapons?
Your merchandise can be collected in the appointed warehouse.
The samples look promising. Let's do business again sometime.
I want my money! Give it to me!
Okay, okay, calm down. Here it is.
Так, ну ось такий Іван. Пошурував. Ух, який у нього тут лімузин. Нормально. У темряву кудись він заховався. Добре, що цих собак він тут не бачив. Так, статус місії. Ну що ж, супер. Отже, місію пройдено. Я думаю, що в наступному відео ми все ж таки доберемося до цього ватажка. Ну, а наразі я буду завершувати. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.